Знають, що це, не лікарі. Я геть виписала і зачитаю, щоб нічого не помилитися. Асептивний некроз головки стегнової кістки, виникнення якого пов'язане з порушенням кровопостачання в різ... з різних причин. Ну, мама зробила, певно, великі очі і хотіла почути це для нормальній мові. Що це? Це кульшовий суглоб руйнується, він каже, вашої дитини кістка, як шкарлупка яйця. Зразу тут же йому призначають рухатись лише на милицях, друге, тільки ліжковий режим і припинити будь-який рух, щоб продовжити, дитина маленька, сім з половиною років, продовжити е, ріст дитини, щоб робити операцію, відтягнути час до проведення операції заміни суглобу. Так, бо ж ми тут консультувалися, ви були консультантом, потім Юрій Михайлович, ми таких рішень самі не приймали. Наша ну, реакція, ви знаєте, напевно, навіть була спокійна. Так, в нас є вітаміни, але ми маємо можливість проконсультуватися з лікарями, спеціалістами. Ми консультувалися з Юрієм Михайловичем, тоді ще був Володимир Верко, травматолог, які були призначення. Звичайно, мама виконувала всі рекомендації на рахунок того, що був ліжковий режим. Але так як вона вчителька, дитина в школу, ну, вона їздила автомобілем, дитину вона в школу возила, певний рух був, але він, ну, зводився до мінімуму. Вони дійсно виконували рекомендацію, щоб припинити будь-які, ну, руйну, руйну, руйнівні процеси кістки. Юрій Михайлович призначив е, глюкохон, це перший був продукт, який вживався по одній капсулі, дитина, ніби профілактичні дози. АЗ компакт, це бодрість на бадьорість на весь день, ви всі знаєте. Також одна капсула. Вживав омеги по одній два рази. Потім був мігліорин, у нас на той час він був, цей препарат мігліорин, і Віва К два Д три. Ці, цей перелік продукції, мені здається, да, нам е, виставили його на показ, так. Ефірні олії були різнопланові, ялівець, олійка ялівця, вона проводила аромолампи, ну тоді ще не було в нас аромодифузорів. Все це використовувалось протягом одинадцяти місяців без перерви.
Вживалися ці продукти. І наряду з цим мама постійно, тому що вона стояла, дитина стояла на обліку, що робили? Постійно спостерігали. Спочатку кожних три місяці, потім кожних півроку. Через три місяці лікар постійно констатував факт. Дивіться, він чітко сказав, що шукайте, я зараз повернуся трошки. Так. Е, яка була рекомендація, я пропустила, але наголошу, от тепер для уваги всіх. Мамина реакція була, що робити? А лікар чітко сказав, і ми, ну, напевно, вона дякує по сьогоднішній день йому, шукайте хороші вітаміни, хороші, якісні вітаміни для кісток. Тому і в неї до нас було таке запитання, чи у вас є вітаміни для кісток. Перший огляд лікар сказав, у вас іде дуже хороша динаміка. Через шість місяців повторно було сказано, що у вас іде дуже хороша динаміка, але була вже наступна фраза, що вживаєте, те продовжуйте. Не було фрази, що ви вживаєте, і, можливо, у нас є ще такі люди, які потребують цього. Але я не хочу на цьому акцентувати увагу. Він підтвердив її вживання продукції для свого, використання продукції для свого сина. Не буду так довго розказувати кожну, як то кажуть, кожен, кожен етап. Через два, протягом двох років він вже починав сам лишати милиці. Ну, сварилася ще мама з ним, але через три роки лікар-травматолог зібрав консиліум. Це все показувалося по сценарію, як дивилися, спостерігали, і йому дозволили рухатись без милиць. Вони далі продовжували вживати продукцію, тільки у нас з'явився криль. Він почав вживати замість звичайного лосося, почав вживати криль, і по дві капсули, це було найбільше. І, як вона каже, для мене це був дуже хороший показник, що мій Олексій на випускному сам танцював зі всіма дітьми вальс. Для неї це був показник. Дитина, дитина уникнула операції, він прекрасно вчився, так як він був обмежений в русі, в русі, його, ну, це була книжка, його заняття, будемо так говорити. Зараз він студент Одеської вищої академії атомної енергетики. Так? І м, він ходить на своїх ногах, своїми кістками. Постійно акцентували на тому, що відновлюється суглобова тканина, наростає костний мозоль. І ви знаєте, маючи такі результати, якщо навіть він один, я дуже часто згадую ту притчу про черепашку. Коли чоловік ішов по березі, багато її знають, коли чоловік ішов по березі, і черепашки, їх мільйони на березі, але він по одній, яку, щоб не, не наступити, викидав в море. І каже, що ж ти робиш, ти їх же ж багато все рівно загине. А він сказав, але ту, яку я пустив до моря, воду виживе. Тому на цих результатах ми продовжуємо працювати. Ви знаєте, я казала разючий результат, не так, як сьогодні нам Назар розказував результати, але він вартий уваги. Перейду на інший. Давайте так, від дітей, жінка, вісімдесят три роки, це вже такий пристойний вік. Але протягом тридцяти семи років вона живе без однієї нирки. Чому? Нирку оперували, бо утворювались постійно камінці. Двічі, ну бо тут є ж діти тих батьків, двічі розбивали камінчики і все-таки прийняли рішення, що ця вже нирка, вона перестала працювати, виконувати свою функцію, провели операцію. Після оперативного втручання все-таки з віком людина має певні хвороби, проблеми. Там другий слайд має бути, так? Так, дуже дякую. І е, дочка приймає рішення для себе: мам, ти вживай лимон, апельсин, самий звичайний, ніби ми говоримо банальний. Ми з цього завжди починали. Ми такі речі рекомендували всім і кожному, але дуже по лагідній схемі. Ви знаєте, вона лимон з апельсином дійсно пропивала так, як нас вчили, і так, як я пам'ятаю схему, одна крапля, через два дні на третій, всього за і три тижні пити, тиждень перерви, лише одну краплю апельсину на ніч. Тиждень вона робила перерву. Все, як книжка пише, як дочка написала, лимон апельсин. Там був наряду ще завжди фенхель для покращення роботи. Після того періодично, а, періодично пропивався дуже маленькими дозами артишок. Ми боялися навіть давати великі дози. Це були дитячі дози артишоку. Коли період коронавірусної інфекції її спасав, ну, здається, кісточка грейпфрукта для людини, яка живе з однією ниркою, мав би бути досить, ну, такий складний препарат. Ні, вона його вживала. Коронавірусною інфекцією Дякувати Богу, не хворіла, напевно, я неправильно, я заміню слово, була здорова, вона її легко перенесла. Омеги на постійній основі і періодично чорниця і азетка на постійній основі. Два місяці тому дивляться нирочку, бо в одній нирці, я не забігаю наперед, але вам скажу, в одній нирці був камінчик, і їй постійно говорили, вам треба спостерігатися, він буде збільшуватись, як ви будете переносити розбивання його ми не знаємо, але він не збільшувався, він розм'якшився, і зараз, ну, тиждень, два тижні тому е, був такий приступ з температурою. Температуру знімали чорницею, знімали кісточкою грейпфрута, чайним деревом, але пісочок вийшов спокійно і при тому всьому втирався крем календула, низ живота, пах і ззаді ем, частина нирок. Ну, я думаю, що якщо ми продовжуємо своїм батькам жити і повноцінно, це варто уваги. Наступний результат. У нас зараз іде тенденція, що кажуть, що дуже багато народжується дітей-аутистів. Так? Ну, це певна е, форма, не розмовляють. А в нас була ситуація, що хлопчик активний, ніхто не зауважує увагу, що з дитиною щось не так, він все розуміє, сприймає інформацію, приносить речі навіть не про ті, що йому просять, а тільки батьки між собою про щось говорять, він приносить, він не був схожий на дитину, в якої якісь відхилення. Але два роки він не розмовляє, три роки він не розмовляє, чотири роки дитина не розмовляє, вже п'ять років, вже діти йдуть в садочок, його в садочок не приймають, мама займається дитиною, мама водить до всіх логопедів, мама, мама приймає всі ті умови, які пропонуються. А в розмові з нею, ну ми просто, тому що є тут люди присутні, яка, яким та дитина дуже близька. В розмові ми просто почали говорити, а як з харчуванням, що вживаєте, що пропонують, ну, вживати в вітамінних комплексах. Ми дуже делікатно до цього всього підходили.
І ви знаєте, якби, бо в мене є ще такі випадки, і коли мене мама перебиває, каже, ні, ви знаєте, ми все робимо, ми все даємо, ми все вживаємо, я далі розмови не продовжую. Я можу розказати цей випадок, а ви собі рішення приймайте. Так от, він настільки тягнувся до морської солі, він просто мачав туди пальці. Це перше, з чим ми стикнулися для вживання. Ну це ж речі, які мають йод, варту, ну ми, ми можемо це давати всім дітям. Чи є вади, чи немає. Але ну, моя пропозиція була, кажу, ну давай все-таки пройдемо протипаразитарну програму, а тоді будемо давати всі вітаміни, які в такому випадку рекомендуються. А рекомендується чорниця, і він її почав вживати, рекомендуються омеги в великій кількості. Це також було дуже актуально, він їх вживав багато, скільки хотів. Рекомендується зелений чай, він його розжовував, любив задоволення. Ацеролу мама не могла заховати. Він настільки її хотів, він настільки її розжовував. Ще в цьому переліку були, я так зразу підгляну, угу, я сказала про всі продукти, які вживалися, але мама настільки відповідально відносилася до ароматерапії, вона постійно використовувала аромадифузор. Вранці це були олійки ще до того, як він мав прокинутись. Це були олійки розмарин, лимон, м'ята, а на вечір вона міняла апельсин і лаванду. Оце були ефірні олійки, які вона використовувала. Ну, все-таки вживання продукції було дуже короткий період часу, а діло йде до початку школи. І тут, в Україні, їй сказали, що ваша дитина може йти лише в спецшколу. Чому? Тому що навіть мама чітко не говорила, це були лише звуки. Він все розумів, він все робив, але не говорив. Е, в період війни в них була можливість виїхати в Австрію. І там вона також звернулася до лікарів. Дитина її, їй зразу сказали, заспокоїли, що ваша дитина буде навчатися в звичайній школі, але тут, туди ми їй передавали постійну продукцію. Протягом цього року, це вже йому буде шість, він вже буде йти в школу, дитина говорить, дитина йде в звичайну школу, він розмовляє українською з батьками, розмовляє німецькою. Ходить в садочок, розмовляє німецькою. Ви знаєте, якщо скептик скаже, дитина переросла, дякувати Богу.
Але е, якщо е, мама не займалася б і не давала б таких речей, ну, везе тим, хто везе і робить. От якщо е, ми хочемо результату, ми його маємо. А маємо ми його з нашою продукцією. І це не одномоментно. Вона постійно використовує, і тільки закінчується сіль, телефонує і каже, я знаю, що передача буде йти певний там час, а, нам, а у нас її вже нема. Поаплодуйте мамі, тій дитині і нашим результатам. Так, ну що, я ж маю час? Можу, можу вже говорити. Добре. М- да. Там мене ж всі добре чують. Хто не чує, то підніміть руку. Добре. Ви знаєте, я думаю, про ці результати не дуже хочуть говорити, стараються промовчувати, взагалі не виносити це на люди. Панічні атаки. Панічні атаки. Молода жінка, і вони настільки разючі, ночні, безпричинні. Ну, певний був провокатор, з чогось вони з'явилися, але немає значення, чи людина перехвилювалася, чи в неї хороша, ну, хороші емоції, якийсь день народження, чи то святкування, вони можуть з'являтися безпричинно. Найважчі вони були ночні ці панічні атаки, і, ну, але робити щось треба. Лікарі, які цим займаються, психіатри, кажуть, ви наш постійний клієнт, ви тільки вживаєте фармпрепарати і ви стаєте на облік. Ну, це, напевно, ще більше була панічна атака для людини. Е, таку підведу риску і скажу, я не можу зараз назвати переліку, яких ефірних олій вона не використовувала. Вони були різні. І тут були ефірні олії, які йшли на емоції, які подобались. Колись герань, тут вдихає чайне дерево, лимон, м'ята, ну все, лаванда, різний наш спектр. І, і навіть пачулі в таких були випадках, що він їй от ішов якнайкраще. Дуже гарно працювало на той момент, зараз їх в нас нема, квіти Баха. Я думаю, хто їх знає і пам'ятає, бо в свій час я сама ними особисто користувалася, мені, це, вони мені також багато в чому допомогли. Був такий період в моєму житті. І Періодично релакс, ні, перепрошую, на постійній основі релакс, на постійній основі лосось, періодично зелений чай, ацерола, фіто сорок, гінколін, ну і перелік ефірних олій. Зараз людина сідає, вона не могла сісти в автобус навіть, чи там маршрутку, сідає за руль і їде. Все, вони зникли в один день, раптово, і більше ніколи не повторились. І це вже пройшло сімнадцять років. Ну, бо я вже в Вівасані двадцять три. Розумієте? Протягом, а це результат сімнадцятирічного часу. Ну, я думаю, достатньо. Я всім дякую за увагу. Всім просто хочу побажати миру в Україні і в ваших сім'ях. Всім нам, єдине, що ще хочу сказати, якщо ви початківці і зареєстрували людину, ведіть її. Лишній раз зателефонуйте і не лишайте своїх зареєстрованих людей. Не думайте, що вони самі будуть знати, хоч в них є лаванда, що вони самі будуть знати, як вона працює. Бо вони будуть знати тільки те, що ви сказали при опіках. Це моє ваше вам побажання. Все, дякую.
Дуже е,